Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. У нашій добірці манікюру ви знайдете найактуальніші та найстильніші варіанти, які допоможуть вам створити чудовий образ і підкреслити вашу неперевершену красу. Кожен дизайн у нашій колекції – це витвір мистецтва, створений з максимальною увагою до деталей та індивідуальних потреб. Ці варіанти ніколи не виходять з моди і підходять для будь-яких образів і заходів. Дизайни, які додадуть вашому образу індивідуальності та оригінальності, вони створять вашій зовнішності розкішний вигляд і привернуть до вас увагу своєю елегантністю та блиском. Обирайте той дизайн, який вам до вподоби, та насолоджуйтесь красою та стилем вашого манікюру. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, щоб залишатись з нами. Усім гарного настрою!